Відважний та мудрий воїн, справжній український патріот, блискучий полководець і красень козак. Так характеризують літописці та історики легендарного Івана Богуна. Іван Богун – дивовижна постать українського ватажка, оповита серпанком легенд та загадок. Дата його народження, місце та походження невідомі. Окремі історики свідчать про те, що він походив з досить багатої сім'ї, отримав гарну освіту, зокрема в Берліні, де закінчив військовий університет і став першим в Україні фаховим інженером фортифікації. Втім, дізнаємося ми про це лише з розповідей австрійських дипломатів. Так чи інакше, військовий талант Івана Богуна не підлягає сумнівам, як і його безмежна любов до України. Він відмовився від чину і маєтків, які обіцяли йому поляки, і з перших днів підтримав визвольну війну Богдана Хмельницького, ставши його першим прихильником та помічником. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році він розгромив каральну експедицію польського гетьмана Калиновського, який вирішив через Вінницю атакувати Київ. Та завдяки кмітливості Богуна, який наказав прорубати ополонки в річці і облити високі береги Південного Бугу водою, польські війська були вщент розбиті та рятувалися втечею. В тисяча шістсот п'ятдесят третьому у найбільшій битві під Берестечком врятував від повного розгрому українську армію, очоливши її після зради татар. Навесні цього ж року розбив під селом Монастирище польський загін, який нараховував тисяча шістсот осіб, маючи всього лише чотириста шабель. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому Іван Богун рішуче відмовився визнавати рішення Переяславської ради та присягати на вірність Москві. За це його ненавиділи всі російські історики і принижували як тільки могли. Та справжня історія все розклала по своїх місцях. Після смерті Богдана Хмельницького Іван Богун підтримав курс Івана Виговського та Юрія Хмельницького на незалежність від Кремля. Та все ж таки й не підтримував прагнення цих гетьманів до зближення з Польщею та Туреччиною. Його мрією була вільна і незалежна від жодних союзів чи угод Україна. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році війська Богуна пройшли Західною Україною та Польщею, захопивши при цьому Краків та Варшаву. У тисяча шістсот шістдесят другому році був ув'язнений поляками. В тисяча шістсот шістдесят третьому році звільнений Яном Другим Казиміром в обмін на участь у поході на лівобережну Україну. Проте згодом Івана Богуна звинуватили у відносинах з українським військом Івана Брюховецького. Знову заарештували і сімнадцятого лютого тисяча шістсот шістдесят четвертого року стратили.
Незважаючи на приниження його ролі в історії української визвольної боротьби, Іван Богун залишився в пам'яті народу найяскравішим представником українського козацтва, який зі сміхом зустрічав небезпеку, не розв'язував вузли, а розрубував, не жебрав, а здобував те, що вважав потрібним здобути. Його відвага, чесність, козацька доблесть і нині надихає захисників України. Його неспокійний дух, завзяття і досі вривається пекучим вогнем в душу молоді, запалюючи багаття любові до рідної землі та військову звитягу. Може, саме тому його ім'я носить Київський військовий ліцей, випускники якого сьогодні на перших рубежах оборони виборюють волю і незалежність своєї країни, як робив це сотні років тому справжній лицар українських перемог Іван Богун.